Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу G-PLUS․COM․UA. Сьогодні ми розглянемо шахматку єдиним полотном для забудовника. Квартирографія G+ може бути рознесена як окремо по секціях чи будинках. В такому випадку зручно використовувати пошук в вибраній секції. Для прикладу, я зараз демонструю чергу 1 демо будинку. Також ми можемо перемикатись між чергами для підбору. Наприклад, зараз в черзі 1 бажаю переглянути всі вільні і бачу, що вони доступні для перегляду ось тут. Проте, якщо бажаю переглянути чергу 2, необхідно здійснити перехід в чергу 2. Квартирографія, яка виведена єдиним полотном, надає можливість відобразити і чергу 1, і чергу 2, або будинок 1, будинок 2, або усі секції на єдиному полотні. Це зручно для забудовника. Давайте переглянемо вид на єдиному полотні. Вивід всіх корпусів відрізняється тим, що має розділювач білим фоновим кольором, який надає можливість переглядати всі черги на єдиному полотні. Таким чином, використовуючи даний інструментарій, ми можемо переглядати на одному полотні, на єдиній квартирографії усі черги і, звісно, використовувати фільтри. Для прикладу, даний фільтр надає можливість переглядати всі знайдені об'єкти нерухомості як в черзі 1, так і в черзі 2. Що зручно, оскільки надає можливість єдиним запитом переглянути, скажімо, підбірку у всіх чергах для клієнта тих лотів в об'єкті нерухомості, тих юнітів, які потенційно бажає придбати потенційний покупець. Використовуйте вивід шахматки єдиним полотном, користуйтесь галузевим профільним продуктом G+ CRM, професійним софтом для щоденної роботи з підбору об'єктів нерухомості. Дякую, що були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал G+.com.ua. До зустрічі в наступному відео. А в наступному відео я рекомендую вам переглянути матеріал про наскрізний пошук та лістинг об'єктів нерухомості в G+ CRM для менеджера з підбору об'єктів нерухомості. Поставте обов'язково вподобайку, а якщо маєте запитання, пишіть коментар.